Багато хто вважає, що справжнє управління полягає в тому, щоб міцно триматися за все, що нам довірено, адже це наша відповідальність, чи не так? Однак Біблія навчає нас, що істинне управління полягає в усвідомленні того, що нічого насправді не належить нам. У Псальмі 23, вірш 1, сказано: «Господня земля, і все, що на ній, вселенна і мешканці її». Це означає, що Бог створив увесь світ і все, що в ньому, тому все належить йому. Це включає людей, тварин, рослини та все, що ми бачимо і використовуємо на землі. Готові поглянути на повсякденні істини під новим кутом? Підписуйтесь на «Святі_протиріччя» та отримуйте свіжий погляд, який може змінити ваш день швидше, ніж ви думаєте.